Мамо, я вирішила піти на фронт.
Доню, війна – це страшно. Я знаю, що ти сильна, що ти справжня українка. Але війна – то справа чоловіча.
Мамо, ти ж сама мене навчила бути сильною. На війні загинув мій чоловік. Я не можу сидіти вдома.
Я розумію, але ж ти моя кровиночка. А якщо там буде холодно, якщо не буду їсти?
Я тепер у справжній родині, серед тих, хто бореться за свою землю. У нас є хліб, є вода, є віра.
Тримай, доню, це ще від бабусі. Вона завжди казала, що він вбереже від лиха. Нехай тебе вбереже. І пам'ятай, я чекатиму, я буду молитися.
Жінка. Скільки про неї було сказано і написано. Протягом багатьох століть люди оспівували її в піснях і віршах, благословляли ім'я матері-берегині, коханої дружини, відважної воїтельки.
Українська жінка – особливий феномен, який не має аналогів у світі. Вона сильна, вільна, відважна. Вона воїн, який бореться за свою країну, за майбутнє своїх дітей, за світло у вікні рідної оселі.
Їх породила мати Україна, їх душі освятили небеса. Народу гордість, доленька калина, вінець терновий й зелені краса. Високість їхня – пісня солов'їна, серед людських зневірених гаїв, а доля їхня – доля України, пророчий, ніжний і трагічний спів.
Жінки на війні, бо ми таки сильні. Щоб зцілити рани, рука в нас легка. На фронті і в тилу ми, як берегині, пліч-о-пліч з братами, бо доля така.
Після початку повномасштабної війни в Україні значимість жінок у ЗСУ зросла. Нині українські жінки беруть участь у всіх аспектах дій на фронті. Вони допомагають підрозділам як волонтерки, служать бойовими медикинями, піхотинками, снайперками, кулеметницями.
У лавах Збройних сил України нині служить 68 тисяч жінок, з яких понад 48 тисяч – це військовослужбовиці. Безпосередньо в зоні бойових дій перебувають близько 5 тисяч захисниць.
Змінив гарненьку сукню плямистий камуфляж. І не цікавлять нині ні мода, ані пляж. Вони й в теробороні, і на передовій. Багато в Україні сміливих героїнь. І в тилу рідненькі роблять усе для перемоги, хоч сльози часто душать, працюють до незмоги. Так не одне сторіччя з дитятком на руках, як мати Україна дола тернистий шлях.
Наші захисниці не лише воюють, а й надихають. Ми хочемо розповісти вам про жінок, які вже увійшли в історію війни за незалежність.
Це історії про сміливість і жертовність, про боротьбу та відданість, про материнську любов і сестринську підтримку.
Дар'я Літовченко. Дар'я з 2015 по 2022 рік документувала події війни на Донбасі. Після початку повномасштабного вторгнення вона разом із родиною евакуювалася на Львівщину, але прагнення бути ближче до подій привело її на південь України. З жовтня 2022 року Дар'я працює у Миколаєві та Херсоні, фіксуючи реалії цієї війни. Її 13-річний син пишається мамою та її внеском у висвітлення подій.
Христина Вороновська. Маючи дві вищі освіти, Христина на початку повномасштабного вторгнення забезпечила безпеку свого сина, а потім вирушила на Донбас. Там вона працювала волонтеркою та перекладачкою з іноземними бойовими медиками. Згодом Христина вирішила приєднатися до ЗСУ, де наразі навчається на бойову медикиню взводу, прагнучи змінити підхід до навчання новобранців і довести, що жінки можуть ефективно служити не лише у штабі, а й у бойових підрозділах.
Леся Литвинова. Після того, як її діти опинилися в окупації, Леся разом із чоловіком вирішила приєднатися до ЗСУ. Нині Леся служить сапером, виконуючи завдання розмінування та забезпечення безпеки території. Вона підкреслює важливість адаптації та підтримки серед побратимів, а також відзначає, що присутність жінок на фронті сприяє зниженню напруги та конфліктів у підрозділах.
Христина Бойчук, позивний Кудрява. Христина – заступниця командира мінометної батареї 4-ї бригади оперативного реагування Нацгвардії України. В армії з 2013 року. Через стать спочатку не брала участі у бойових діях, тому вступила до Харківської академії Нацгвардії України. Після випуску служила у бригаді швидкого реагування в Гостомелі. Нині воює на Бахмутському напрямку. Має звання старший лейтенант. 18 лютого 2023 року їй присвоєно звання капітана.
Катерина – військовослужбовиця 126-ї бригади територіальної оборони з Одеси. Брала участь у бойових діях на Південному фронті, захищаючи Херсонщину та Миколаївщину з кулеметом та гранатометом у руках. До служби в армії вона працювала в медичному центрі. На фронті познайомилась з майбутнім чоловіком, з яким мала доньку. На жаль, він загинув.
Наразі Катерина виховує чотирьохмісячну доньку, займається волонтерством та збирає кошти на антидронові системи для своєї бригади.
Привіт, дорога матусю, пишу я із фронту листа, до тебе у снах я горнусь, і все, веселіші вуста. І вже оченята радіють, від цього співає душа. І я не втрачаю надії, що все наяву буде так. Тільки не плач, не журися і не сумуй. Мамо, ти чуєш? Краще до Бога молися, і ти мене цим врятуєш.
Боже мій, єдиний, Всевишній, молюся, даруй світлу долю доньці у житті, збережи від кулі, від ворога в друзях, поверни дитину на рідний поріг, захисти від болю, відверни невдачу, за країну неньку захист бо несе. Молю тебе, Боже, душа моя плаче, нехай наших діток янгол береже.
Подвиг жінок на війні в Україні – це історія безмежної відваги, самопожертви та сили духу. Вони воюють на передовій, рятують життя під обстрілами, ведуть волонтерську та інформаційну боротьбу, підтримують військових і цивільних. Їхня мужність і незламність стають символом нескореності нації, наближаючи перемогу та творячи нову сторінку української історії.
І коли ми чуємо слова «Слава Україні!», ми відповідаємо не просто «Героям слава», а віддаємо шану тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивилася на схожі руки. Загадала, щасливою була, щоб ти. Загадала у тиші скутій, загадала у тиші скутій. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Пробач, не розуміла я, не бачила, як очі ці сумують, і деколи губилися слова сказати, як люблю я. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, І ти знову маленькою станеш зі мною, доню, доню, тебе відпускаю в життя. І нехай в моїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Любов моя буде з тобою.
Чесні, щирі, незламні українські жінки руйнують усі гендерні стереотипи та власним прикладом доводять, що для них немає нічого неможливого.
Жінки ніколи не обирали війну, але їм не залишили вибору вороги. Українські захисники і захисниці – це справжні герої, які борються за свободу, гідність і майбутнє своєї країни.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайте живими, рідні, країна збідніє без вас.
Доню, мамо.
Вертайтеся здоровими, живими, скидайте втому чоботи, штани, зустріньтеся із рідними своїми, подалі від смертей і від війни.